Просто зараз ми говоримо про війну і про віру, і про церкву поговоримо. У нас в студії релігієзнавець, доктор філософських наук, снайпер, добрий дух українських снайперів. Я не знаю, в які ми епітетами нашого гостя вже нагороджують. Мені іноді здається, що він чарівник, який може дістати з-під землі те, що звідти дістати насправді не можна. Юрій Павлович Чорноморець в студії Українського радіо. Юрій Павлович, вітаю щиро.
Вітаю всіх.
Почнемо все-таки з питань релігійних. Вчора, хто стежив за новинами, бачив не молитовне, але стояння ієрархів Української православної церкви, так званої Московського патріархату, під адміністрацією президента, позаяк їм заборонили доступ до печер, мощів і деяких храмів Києво-Печерської лаври. Насправді їм офіційно повідомляли, що ця заборона буде, позаяк комісія Міністерства культури займається аутентифікацією, так би мовити, верифікацією того, що там збереглося, як збереглося, в яких обсягах і що не збереглося, якщо не дай Бог чого. Ну, але, як так розумію, що їм тільки дай з усього зробити інформаційний привід про утиски істинно православної церкви в Україні, чи що взагалі відбувається?
Ну, ми потім ввечері прочитали те їхнє послання, яке вони хотіли передати президенту. Це знову така антиукраїнська істерія, де Україна звинувачується в тому, що порушуються права віруючих і тому подібне. Ну, тут хочу сказати, що ніякі права віруючих не порушуються, і від того, що у вас є право сповідувати будь-яку релігію, збиратися разом і так далі, це не значить, що у вас автоматом має бути право користуватися державною власністю, власністю історико-культурного заповідника. Для того, щоб користуватися, треба дотримуватись українських законів. Не дотримувалися, ну все, розірвали з вами договір. Що тут дивного? І якби, ну, все це було направлено на те, щоб, скажімо, церква, яка абсолютно з дві тисячі чотирнадцятого року уникала будь-якого діалогу з державою, з будь-якою владою, яка з дві тисячі чотирнадцятого року уникала будь-якого діалогу там з П Ц У, з Вселенським православ'ям, вона показала, що нібито вона ось відкрита до діалогу прийшла, а до неї ніхто не вийшов. І якби, скажімо так, ну, Зеленський вчора зустрівся б з ними, то вони б так само заявили, що, ви знаєте, діалог не вдався, президент був закритий до діалогу, що б там президент би не говорив. Це їхня така свідома позиція, що ми беремо участь в антиукраїнській інформаційній війні, і вони відпрацьовують ось в цій інформаційній війні те, що вони мають зробити. Це такі, ну, я не знаю, високопоставлені Медведчуки тільки в рясах. Я думаю, з ними треба те ж саме робити, що було зроблено з Медведчуком. Більше ніякої користі для України вони принести не можуть.
Я дивлюся на цю історію, пане Юрію, і у мене виникла така дуже дивна, на перший погляд, аналогія. Я споглядав подібні ситуації, коли, скажімо, намагаються розійтися пари, які знаходяться в токсичних стосунках. І от коли в парі є такий явний токсик, він, що б не робив, як би він не вдавав, що він такий весь за діалог, і я ж, ти ж дивись, я ж все краще для тебе тільки, по факту всім стає тільки гірше. Як так сталося, що церква, ну вони ж все-таки церква, стала токсичною настільки для держави і для народу?
Ну, тут справа в тому, що йде більше року велика війна, вони за цей час не розірвали офіційно стосунків з Московським патріархатом, не змогли державі надати жодних доказів, що вони порвали з Кирилом. Один з тих, хто стояв там вчора, просився до... Він Лука Запорізький був, який публічно поминає до цього часу відкрито патріарха Кирила і закликає всіх визнати, що вони все одно в Московському патріархаті, і Кирила поминають. І якби всі їх визнають Московським патріархатом. Для всього світового православ'я вони є сукупністю єпархії Російської православної церкви на території України. І якби тут абсолютно люди вже токсичні, ще, ну, це перша причина для нас, чому вони такі. А друга, безумовна причина, що ну, це церква, релігійна організація, яка звикла до таких мафіозних зв'язків з державою, де вона всіляко, скажімо так, ну, веде себе так, що ви нам все должны, давайте нам землю, давайте нам музеї, ми всім будемо користуватися, але при цьому весь час все одно держава буде винна, тому що буде винна, народ буде винний і тому подібне. Це такий великий аб'юзер, який весь час заявляє, що він якась жертва гонінь, ще чогось, замість того, щоб просто елементарно дотримуватися закону і, відповідно, дійсно діяти в межах правового поля. Ну, вони вийшли за ці межі, тепер несуть відповідну відповідальність. Вони дорослі люди, вони знали, що за те, що вони порушують законодавство на території цієї великої святині, заповідника Києво-Печерської лаври, що вони можуть нести відповідальність, але вони свідомо це робили. Ну і нарешті настав цей час.
Складається іноді таке враження, що там місце в мозку, де написано слово «відповідальність», воно якось так, ну, затуманене, вони не знають цього слова.
Да. Да.
От,
Це люди, які хочуть робити все, що завгодно, і ні за що ніколи не нести жодної відповідальності.
ну, от, власне, що далі буде з Лаврою і що далі буде з Почаївською лаврою, не можу не запитати.
Ну, справа в тому, що Українська православна церква Московського патріархату користується трьома тисячами споруд, всі інші їм належать.
І три тисячі споруд, якими вони користуються на правах договорів, там оренди і тому подібне.
Три тисячі.
Да, це все, я думаю, буде повертатися в державну власність. Цей процес їм нічим не спинити. Чи це стосується, зараз іде Чернігів, Київ, далі піде Почаїв і так далі. І, власне, по, по, да, порушень величезна кількість, за що конкретно, скажімо, пред'явити звинувачення є завжди.
Тобто Чернігівський Спасо-Преображенський.
І я, скажімо, я б очікував того, що, скажімо, за систематичну інформаційну війну проти України просто єпіскопат би цієї церкви був би засуджений, поміняний на наших військовополонених. Це б, я думаю, був би здоровий крок. І, відповідно, тоді б священники, миряни цієї церкви, вони б, скажімо так, вже самовизначалися без цього проводу, який себе абсолютно дискредитував і абсолютно, ну вони ж бачили, колись це, скажімо, там в Одесі, в Дніпропетровську були якісь маргінали, які проповідували руський мір, антиукраїнську пропаганду скрізь розводили. А коли вибрали Онуфрія, то це пішло-поїхало, що це просто Київська митрополія все це продукує, і це було у всіх на очах. Ну, всі бачили, що це.
Всі бачили цю літературу в церковних лавках, ті, принаймні, хто звертав на це увагу, бо всі бачили це трохи ризиковане узагальнення, але ну, з тих, хто дивився, станом на зараз розібралися, отже, власність держави буде повернута в державну власність, що потім держава буде з нею робити, питання наступне і точно буде розглянуте в ефірі Українського радіо, позаяк я весь час повторюю цю тезу, не втомлюся повторювати, церква – це величезна частина громадянського суспільства, і саме в такий спосіб ми на неї дивимося і аналізуємо, що з нею відбувається. І ця частина настільки важлива і з настільки сильними впливами, що ігнорувати це, залишати за дужками абсолютно немає ніякої можливості. Права просто не маємо, тому що інакше ми пропустимо важливі процеси. Тепер до справ воєнних. Можливо, вже хтось чув цю історію, тому що ви мали виступи і на радіо, і на телебаченні. Коротенько нагадайте тим, хто раптом не в курсі, як релігієзнавці стають снайперами.
Ну, я в молодості мав цю професію в себе в бекграунді, і коли почалась велика війна, то двадцять сьомого числа я пішов у Голосіївську ТРО, ми воювали на Ірпіні, в Мощуні, потім ми воювали в зоні відчуження в тилу ворога, а потім, відповідно, після того, як я втратив здоров'я, там у мого напарника взагалі там променева хвороба почалася, ну ми так дуже хорошо попали, то, відповідно, я зайнявся тим, що раз я в Києві, я можу діставати снайперські гвинтівки, патрони, там все що завгодно, то допомагати снайперам. І на сьогоднішній момент, от ми сьогодні купили сто п'яту гвинтівку, І, відповідно, ми весь час купляємо рюгера в калібрі три три вісім, обладнуємо їх прицілами, всім повністю даємо повністю снайперські комплекси. І ми час від часу беремо гвинтівки в калібрі п'ятдесят Б М Ж, чотириста шістнадцятий калібр, триста сімдесят п'ятий. Це те, що дозволяє нам стріляти, да, на далекій дуже відстані, вражати живу силу і навіть бронетехніку противника, і, відповідно, сіяти паніку серед противника, зупиняти його наступ, забезпечувати наші прориви, наші контратаки.
Це такі маленькі гармати.
От буквально позавчора ми контратакували в Часовому Ярі, і завдяки діям хлопців з калібром п'ятдесят Б М Ж був забезпечений наш, що ми продвинулись на чотири кілометри, відкинули їх від дороги життя. І, відповідно, це, я вважаю, таке дуже важливо. Не було б цих е- снайперок, яких ми туди поставили, цього успіху б теж не було б.
Давайте спробуємо пояснити, і навіть мені, при тому, що ну, я не буду приховувати, що ми давно спілкуємося, і про мої збори фейсбучні, я думаю, що багато хто знає, на кісточки від мелітопольських черешень, але не про це зараз. А, снайперська гвинтівка – це не хліб, який можна піти і купити в будь-якому супермаркеті. Ну, водночас спеціалізовані магазини існують.
Да.
Що означає дістати снайперську гвинтівку?
Ну, справа в тому, що, по-перше, мережі, які є, і ствол, і ібіс, з великою прихильністю ставляться до Юрія Палича, до того, що він діє, і ще до того, як вони позвонять у всякі великі фонди і скажуть, що ми щось веземо. Вони дзвонять Юрію Павловичу, кажуть, ми веземо такі-то стволи, такі-то калібри, може вам треба, скільки вам <laughs> відложити. Вот. І, відповідно, це перше. Друге, у нас є люди спеціальні, які їздять за кордон і за оптикою, і, відповідно, привозять і зброю теж. І, відповідно, ну, все це люди з досвідом, з юридичною освітою, з усім. І якби, ну, тут я хочу сказати, що, ну, максимально так ми, що можемо, те дістаємо, причому по максимально низьким цінам, наскільки це можливо, щоб, скажімо, ті народні збори, які є, вони не йшли кудись там, ну, ну, по-перше, у нас немає ніякого фонду, тому немає обслуговування фонду, да?
Угу.
А по-друге, у нас немає якихось таких втрат, тому що скрізь максимальні знижки, скрізь або прямі поставки і тому подібне. І ми максимально забезпечуємо найкращими тими гвинтівками, що на сьогоднішній момент можливі, в усіх калібрах ми найкращими цими гвинтівками забезпечуємо людей, причому особисто. Ну, і часто,
А чому, чому цих гвинтівок до цього не було в армії?
ні, ну, часто вони є і так далі.
Чи вони були?
Часто виходить командування на Юрія Палича і говорить, що давайте ми створимо спеціальну групу в такій-то бригаді, І половину гвинтівок даєте ви, половину даємо ми і так далі. Держава з великою прихильністю ставиться до того, що ми конкретно робимо. Да.
Тобто тут таке військово-цивільне співробітництво відбувається, можна сказати.
Ну, да, ну, ми можемо сказати, що ми допомагаємо там, де, скажімо так, ну, дійсно не, не вистачає тих баретів, які приходять як західна допомога, не вистачає прицілів, тому що зараз ось прийшли, наприклад, барети, але без прицілів, вони десь по дорозі зникли. Я буквально їхав до вас в студію, я дав приціл Genesis на сорок крат, це сім триста в доларах людині, тому що вона якби має отримати барет калібру п'ятдесят Б М Ж, а прицілів немає. <laughs> Якби, ну, да, це без прицілу йому поставили умову.
Ну, а що таке така зброя без прицілу? Це красива штука, але...
Спочатку привозиш приціл, потім ми видаємо тобі в підрозділ цей барет. І, відповідно, ти постійно виручаєш хлопців так чи інакше, тому що, ну, це дуже часто для створення таких спеціалізованих снайперських груп, де мають бути саме шість чоловік, це снайпери, навколо це розвідники, гранатометники, дроноводи і так далі. Для того, щоб отримати ці шість великих калібрів, дуже часто це саме умова, що ми даємо як держава три, ви, Юрій Павлович, три підкиньте, і ми оформляємо все через зеленки, через, тобто це їхня офіційна зброя, з якою вони, відповідно, воюють як особистості,
Як ви відбираєте людей?
скажімо так.
І чи відбираєте?
Ну, ми відбираємо так, що ми за війну познайомилися там з людьми, на рахунку яких там, ну, ми не допомагали тому, хто найперший в нашій країні, але ми допомагали вже другому, третьому, четвертому, п'ятому по рахунку. І в першу чергу задовольняються заявки цих людей, що вони говорять, ось у мене є талановитий учень, Юрій Павлович, для нього необхідна гвинтівка. Я створюю групу, от, і нам в групу треба стільки-то гвинтівок, нам треба ще стільки-то машин, нам треба ще таке обладнання, таке, і все це дається.
А цьому прямо як бойовим мистецтвом навчають індивідуально.
Да.
Це не серійний товар, так?
Ну, чому? Я б сказав би так, що у нас є, на жаль, сумний досвід, коли, наприклад, люди проходили навчання на калібрі три три вісім, да, серйозне навчання і так далі, і потім виходили самостійно на позиції в парі, і потім були вбиті там в перший день. І після цього вже неофіційно є така думка, вона дуже правильна, що треба виводити всіх цих підготовлених людей Їх виводити тільки в складі ось таких груп, які вже людьми, які там по десять, по п'ятнадцять років в професії очолюються ці групи, і відповідно тільки в складі таких досвідчених груп. І ми спеціально навіть тих, хто, скажімо, от закінчує зараз курси, і насправді там він може більше, ніж триста восьмий калібр потягнути, да, і ось нам інструктора дзвонять і кажуть: Юрій Павлович, він може потягнути три три вісім. Ну, людина приїжджає, ми купляємо, і, відповідно, людина тоді воює з три три вісім, а це вдвічі більша дистанція відразу. Ну, це надзвичайно ефективно. І виходить так, що ми за невеликі, в принципі, гроші, там сто двадцять одну тисячу гривень, ми, наприклад, даємо рюгер людині в руки, ну, ще приціл там сто двадцять тисяч гривень і ще там, в общем, інше все обладнання. Ну, в принципі, це невеликі гроші. Там за триста тисяч гривень людина може отримати чудесну зброю, якою зробити багато що. Ну, там, наприклад, на вході в Лиман у нас були кулеметники російські, вони засіли там в башті, і, відповідно, одинадцять влучань було артилерії. Артилерія не могла їх накрити, вони ж теж герої, вони там стріляли Нацгвардію просто все. Ну, у мене є такий Володя, він вийшов на тисячу вісімсот з цього Рюгера три три вісім, їх всіх зняв, і все. І якби тут же ми далі зайшли в Лиман. І якби це дуже важливо, тобто, що дуже часто наступає якийсь критичний момент бою, коли там треба там, калібром п'ятдесят Б М Ж, наприклад, поразити кулеметника або БМПшку якусь на полі бою. І в тебе є цей снайпер, якого ти послав з цим калібром п'ятдесят Б М Ж, ти йому дав цю гвинтівку, от, ти йому дав все, що в нього було, щоб він зміг вистрілити. І дуже часто це якийсь критичний момент бою, коли ми або забезпечуємо прорив, як батальйон «Дике поле» першим проривався під час Харківського прориву, або ми забезпечуємо те, що ефективне прикриття, не даємо оточити наших хлопців і знищувати їх, ось розстрілювати фашистським гадом. Дуже часто виходить так, що ці снайперські групи – це така пожежна команда, на яку спирається наша оборона в дуже багатьох місцях. І, відповідно, хлопці дуже багато нагород у них, вони відмічені, і деякі групи, наприклад, воюють тільки по особистому розпорядженню Сирського або його заступників. Настільки високо командування вже цінить їх, і настільки, скажімо, цей досвід передовий розповсюджується, що, скажімо, в нових частинах, які зараз формуються, вже спеціально знаючи цей весь досвід, вже є директива, і там формують оці снайперські групи відразу, щоб ми могли ефективно наступати дуже скоро, і, відповідно, теж їм треба нові й нові гвинтівки.
Люди не втомилися ще донатити? Ідуть фінанси.
Люди втомляються донатити, але разом з тим з'являється велика кількість людей, які особисто дзвонять і особисто дають гроші, поза тим, що ми збираємо в Фейсбук. Да, фактично Фейсбук – це така Фейсбук-паства, де на сторінці Юрія Чорноморця може кожен день побачити звіти, що ми кожен день робимо, і побачити, що куди жертвувати.
Угу.
Але крім цього, люди дуже часто ще жертвують особисто, або навіть є такі випадки, коли люди, ну, скажімо, купляють зброю і дають снайперу на час війни дуже дорогоцінну там зброю, що ось ти повоюєш, а після війни, оскільки вона ж твоя особиста, ти назад мені повернеш, якщо вона виживе під час цієї війни. Тому що люди вже думають, що це не остання війна, і далі, можливо, <laughs> ця зброя теж пригодиться, і це дуже важливо, я так вважаю.
Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, снайпер, волонтер, людина-чудотворець снайперської війни в студії Українського радіо.